Головний кошторис області. Під час сесійного засідання облрада розглянула і виконання бюджету за дев'ять місяців. Посадовці констатують, доходи загального та спеціального фондів склали два і два мільярди гривень. тридцять вісім відсотків із загальних надходжень – це кошти держбюджету.
Доходів загального фонду надійшло в сумі один і два мільярдів гривень, що складає сто двадцять п'ять відсотків затверджених планових показників на початок року. Надходження податку на доходи фізичних осіб, питома вага у складі надходжень до загального фонду обласного бюджету складає вісімдесят відсотків, надійшло в сумі дев'ятсот сімдесят два мільйонів гривень. І е, теж планові показники по даному виду надходжень виконано сто двадцять п'ять відсотків або додатково надійшло сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Хочу зазначити, що збільшення надходжень по, по аналогічному податку відбулося за рахунок збільшення надходжень з грошового забезпечення військовослужбовців.
Без запитань до лаконічного звіту очільниці профільного департаменту не обійшлося, зокрема щодо прогнозів виконання бюджету по загальному та спеціальному фондах на кінець року, зважаючи на те, що наразі ця цифра становить шістдесят дев'ять відсотків.
Арифметика каже, що він мав би був виконати за дев'ять місяців на сімдесят п'ять. Да? Далі бачу, що е, найбільша прогалина є в спеціальному фонді, бо там е, в нас най, найскладніша ситуація. Скажіть, будь ласка, чи які ваші прогнози щодо виконання бюджету по річного бюджету і що, що, які заходи ми приймаємо для того, щоб ту прогалину по спеціальному фонду, ну, виконати чи заповнити?
Це недовиконання відбулося за рахунок того, що нам не надходить субвенція з державного бюджету на е, е, утримання та ремонт автомобільних доріг е, загального призначення.
Одразу після розгляду виконання облрада внесла і низку змін до бюджету. А ось головний фінансовий документ, за яким область житиме у дві тисячі двадцять третьому році, ухвалюватимуть уже на наступному пленарному засіданні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.